Вправа чотириста два. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання одна ціла одна дев'ята від нуль цілих двадцять сім сотих. Ну що ж, пригадуємо, як знайти. Записуємо, потрібно нуль цілих двадцять сім сотих помножити на одну цілу одну дев'яту. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб перемножити, давайте обидва множники перетворимо в звичайний дріб. То записуємо це як двадцять сім сотих. Так, що множиться. Тепер одна ціла одна дев'ята, один помножити на дев'ять – це дев'ять, плюс один – це десять, то вийде десять дев'ятих. І це дорівнює. двадцять сім сотих можна скоротити? Ні, не можна скоротити. Тоді записуємо, чому дорівнює добуток. Отже, це буде двадцять сім, що множиться на десять у чисельнику, а в знаменнику сто, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Тепер скорочуємо. Скорочуємо на десять і чисельник і знаменник. десять, що ділиться на десять, це один, сто, що ділиться на десять, це десять. Тоді на дев'ять скорочуємо і чисельник, і знаменник. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це один, двадцять сім, що ділиться на дев'ять, це три. Отже, записуємо, що у нас вийшло три помножити на один – це три, десять на один – це десять, три десятих, або можна записати як нуль цілих три десятих. Гаразд, тобто ми знайшли, що одна ціла одна дев'ята від нуль цілих двадцять сім сотих – це нуль цілих три десятих. Переходимо до другого завдання нуль цілих тридцять шість сотих від чотири цілих чотири дев'ятих. Ну що ж, що для того потрібно? чотири цілих чотири дев'ятих множимо тоді на нуль цілих тридцять шість сотих. І це дорівнює. Кожен із множників давайте записувати у вигляді звичайного дробу. чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість. Записуємо тридцять шість, плюс чотири – це сорок. сорок дев'ятих, що множиться. нуль цілих тридцять шість сотих записуємо як тридцять шість сотих. Так, сотих. І це дорівнює. Так, тридцять шість сотих можна скоротити на чотири, то тоді скорочуємо. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. тридцять шість, що ділиться на чотири, це буде дев'ять. Тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, сорок записуємо дев'ятих, що множиться на дев'ять двадцять п'ятих. І це дорівнює. Записуємо, чому дорівнює добуток. В чисельнику у нас буде сорок, що множиться на дев'ять.
А в знаменнику дев'ять, що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Давайте скорочувати. Отже, дев'ять на дев'ять скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тепер ще на п'ять можна скоротити і чисельник, і знаменник. сорок ділимо на п'ять, це буде вісім. двадцять п'ять ділимо на п'ять, це буде п'ять. Тоді в чисельнику у нас буде вісім, що множиться на один, це буде вісім. Так, в знаменнику один, що множиться на п'ять, це буде п'ять. Отже, вісім п'ятих. До речі, можна було записати у вигляді десяткового дробу. Запишемо у вигляді звичайного дробу, виокремимо цілу частину, п'ять п'ятих – це одиниця, то це буде одна ціла, залишиться ще три п'ятих. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Потрібно знайти, обчислити чотири цілих два десятих відсотка від двадцять чотири цілих п'ять десятих. Давайте розберемося з відсотками. Для початку записуємо перша дія. Отже, чотири цілих дві десятих відсотка. І це дорівнює. Це відсоток – це сота доля. Тобто ми можемо записати, що це чотири цілих дві десятих, що множиться. Ну, сота доля по-різному можна записати, можна і так записати. Одна сота. Так, і це дорівнює. Але можна записати в вигляді десяткового дробу нуль цілих одна сота. Тобто це буде чотири цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих одна сота. І це дорівнює. При множенні переносимо кому ліворуч на два розряди в чотири цілих дві десятих, то в нас вийде нуль цілих сорок дві тисячні. Гаразд. Тобто сказати, що чотири цілих дві десятих відсотка це все одно, що сказати нуль цілих сорок дві тисячних. Гаразд. Ну що ж, давайте знаходити тоді, скільки ж це буде нуль цілих сорок дві тисячні від двадцять чотири цілих п'ять десятих. Записуємо друга дія. Отже, двадцять чотири цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих сорок дві тисячні. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого особливого не придумаєш. Давайте множити в стовпчик. Записуємо тоді двадцять чотири цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих сорок дві тисячні. Множимо. два помножити на п'ять – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири помножити на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. два на два – це чотири. п'ять помножити на чотири – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на чотири – це шістнадцять, плюс два – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. Додаємо.
В кінці у нас буде нуль, дев'ять плюс нуль це дев'ять, чотири плюс вісім це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один це десять. Ну що ж, раз, два, три, чотири знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. Так, то записуємо, що добуток у нас дорівнює одна ціла двадцять дев'ять тисячних, одна ціла двадцять дев'ять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від дробу та відсотків від дробу. На цьому вправу завершено.